Сміливо, яскраво, красиво. Двопартійна делегація сенаторів США прокоментувала операцію Збройних сил України. Демократ Річард Блюменталь назвав подію історичною, а республіканець Ліндсі Грем закликав продовжувати в тому ж дусі. Обоє наголосили, що вимагатимуть у адміністрації Байдена зняти обмеження щодо використання американської зброї українцями.
What I think about Kursk.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво. Так тримати. Путін почав це, надеріть йому зад. Дозвольте цим людям воювати, дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть собі дозволити програти. Що стосується F-16, все це дуже довго, вони вже в Україні, так дайте можливість їх використовувати. Давайте тренувати українських пілотів.
Let's use them. Let's train Ukrainian pilots.
Today is one of hope.
Сьогоднішній день – це день надії, більшої надії, ніж я бачив під час усіх моїх поїздок сюди. Прорив у напрямку Курська історичний, це сейсмічний прорив, це хороша, велика новина, яка обіцяє ще більше потенційних проривів. Але головна новина в тому, що Україна в Росії, вона переносить боротьбу на територію Росії. Ми хочемо донести до адміністрації повідомлення про те, що вона повинна дати Україні більше гнучкості і можливостей у використанні зброї, яка була надана, щоб завдати удару глибше за лінію фронту, яка зараз існує. Є певні обмеження і питання дозволів. Ми сподіваємося їх усунути. Розширення повноважень є надзвичайно важливим з точки зору тактики і, зрештою, стратегії.
Tactics and ultimately strategy.
Нагадаємо, напередодні президент Володимир Зеленський і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вперше підтвердили проведення ЗСУ наступальної операції в Курській області Росії. На засіданні Ставки Сирський повідомив, що під контролем ЗСУ перебуває близько 1000 квадратних кілометрів території РФ. У Пентагоні раніше говорили, що просування України у Курській області узгоджується з політикою США.